Здоров'я та зайнятість молоді – це одні з головних проблем в Івано-Франківську. Вирішити їх взялися представники Української республіканської партії «Собор». Чемпіон світу з кікбоксингу, молодіжний мер Віталій Мерінов, а зараз кандидат у депутати в міськраду, на власному прикладі показує, що залучити молодих людей до спорту цілком реально. Кілька місяців тому він організував боксерський клуб «Електрон». Однак, аби юні спортсмени мали змогу рости та реалізовуватися, тільки фізичних даних замало. Потрібна підтримка та допомога влади.
Я сам займаюся боксом 9 років і більшість цих років їздили на змагання ми за свої кошти, за ті кошти, які шукав тренер без спонсорів. Відповідно, немає підтримки з боку місцевої влади, хотілося б це змінити. І в міську раду йду, відповідно, з партією «Собор», яка йде під гаслом «Спільними зусиллями» для того, щоб змінити стереотипи молоді, для того, щоб вона мала чим зайнятися, не тільки спортом, щоб вона відвідала культурні клуби, щоб було більш розвинуті вся інфраструктура, яка б забезпечила розвиток гармонійної молоді, молоді, яка формувала в майбутньому демократичну соборну державу.
Нині у боксерському клубі «Електрон» тренується 35 молодих людей віком від 14 років. Вони на противагу вихованню вулиці надали перевагу здоровому способу життя. Кажуть, бокс – це той вид спорту, який гартує не лише фізичні, але й вольові якості. Однак, запевняють, в Івано-Франківську потрібно розвивати різноманітні секції, адже спортивне виховання – це запорука здорової нації.
Це дуже важливо, щоб молодь мала де займатися. Багато народу, просто є багато місць, де молодь взагалі не має шансу займатися. Нація потребує здорових, сильних людей в теперішній той час.
На даний час займатися спортом дуже перспективно, тому що спорт – це для людей, перш за все, здоров'я. Люди тренуються, займаються своїм улюбленим спортом.
Виховувати культуру життя у молоді міста, каже Віталій Мерінов, потрібно через відкриття та розвиток різних клубів, громадських об'єднань, спортивних секцій, мистецьких шкіл. Молоді люди повинні самореалізовуватися та вірити у свою перспективу. Фундамент розбудови молодіжної політики Віталій Мерінов обіцяє закласти як депутат міської ради разом із Українською республіканською партією «Собор».